Сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших і водночас суперечливих тем в історії людства – порнографія. Здавалось би, є очевидним те, що про неї чув увесь світ. Але чи питали ви себе, чому? Чому про неї знає майже увесь світ? Чому середній вік перегляду цих матеріалів зазначено як 11 років, а за деякими дослідженнями навіть 8? Хоча ж ми знаємо, дозвіл від 18+. Якщо є вікова норма, то чому немає правил? Питання на кшталт, чи є вам 18, так же якісно працює, як замок на дверях із картону. Ну гаразд тоді, як людство дійшло до створення цього мистецтва? І навіщо їм було це робити? Це історично пов'язано чи щось на це впливало? Тоді хто найпершим подумав за орно? Була ж людина, яка стояла за створенням, чи не було? Можливо, все передавалося з покоління в покоління, як це трапляється зазвичай, а можливо і ні. Однак найголовніше, яким був старт, як все почалося.
Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
Насправді орно ніхто не створював, воно існувало завжди, якщо не у житті, то у нашій уяві. Тільки проявлялося дуже і дуже вузько і з часом досягло розмірів, як на сьогодні. Перед початком довгої історії я для вас підготував спеціальний хронологічний графік, по якому ви будете орієнтуватися, аби не напружувати свій мозок до міжпланетарних розмірів, слухаючи мене. Палеоліт. Перші згадки за орно з'явилися близько 35 тисяч років тому, у період палеоліту. Так як люди не мали нічого, де б вони змогли відтворити свої бажання і почуття у реальність, вони почали з того, аби довбати скелю і створювати так звану скульптуру, де вже вимальовували все, що хотіли. Так з'являються перші зразки еротичного мистецтва, такі як Венери. Це були статуетки, які підкреслювали жіночі форми, великі груди, стегна і сідниці. Вони символізували родючість, сексуальність та продовження роду. Таких Венер була куча видів, в залежності від місця перебування і самого створення. Найвідоміші з них – Венера з Вілендорфа і Венера Холефельс. Всі вони були зроблені по-різному, однак мали одну і ту ж мету. Наприклад, перше – це невеличке скульптурне зображення, а друге – це вже артефакт, вирізаний із слонової кістки мамонта, що належить оріньяцькій культурі, що, ймовірно, є часом ранньої присутності Homo sapiens, кроманьйонці в Європі. Ці артефакти мали культове значення і могли використовуватися в ритуалах родючості.
Цікаво, що наші предки, ще не маючи писемності, вже прагнули передати такого роду символізм. Можна було уявити, що це своєрідне сприйняття краси та природи, де створення Венер показує, наскільки глибоко сексуальність і родючість пов'язані з базовою людською потребою виживання.
Стародавній Єгипет. Через довгий розвиток людства, а саме чуть більше 30 тисяч років після першої згадки, єгиптяни почали створювати еротичні зображення як частину ритуалів та повсякденного життя. Наприклад, еротичний папірус із Турина, на якому зображені відверті сексуальні сцени. Ці малюнки часто були складовою магічних практик або просто символізували життєву енергію, де у текстах і рисунках сексуальність була природною частиною життя, без сорому чи табу.
Якщо говорити про єгипетську культуру, то вона була досить прогресивною, а еротичні зображення слугували не тільки розвагою, а й мали релігійний або магічний характер. Важко сказати, чи вони створювали ці матеріали задля збудження, але їхнє сприйняття сексуальності як сили життя заслуговує поваги.
Потрібне оформлення, але часу немає. Shelmax Shop – магазин по дизайну, вигляд ваших соцмереж, монтаж відео, презентації та багато чого цікавого чекають вас за посиланням нижче.
Стародавня Греція. В цей же час, приблизно 8-1 століття до нашої ери, у Греції сексуальність була відкрито виражена в мистецтві, релігії та культурі. Наприклад, на кераміці часто зображували сцени із такими контактами, як гетеросексуальними, так і гомосексуальними. Тут міфи і ритуали були пов'язані з богами родючості, такими як Афродіта та Діоніс, які містили, як не дивно, еротичні мотиви, де у мистецтві це вважалося частиною життя. Все це відображало цінності свободи та тілесності. Оголене тіло асоціювалося з ідеалом краси, гармонії і досконалості. Боги, герої, атлети часто зображалися оголеними, щоб підкреслити їхню божественність, відсутність страху або сорому перед власним тілом. Це було символом бездоганної природи, як фізичної, так і моральної. Людям пропонувалося прагнути до цих ідеалів, але при цьому самі вони часто відчували дискомфорт через власну недосконалість. Той самий сюжет з Адамом і Євою підкреслює різницю між невинністю і усвідомленням. Коли вони були в Едемі, їхня нагота символізувала чистоту і гармонію з Богом. Однак після того, як вони скуштували заборонений плід і отримали знання добра і зла, вони почали соромитися своєї наготи. Це можна розглядати як метафору для переходу від невинного і природного стану до світу свідомості, сорому, гріха і суспільних норм.
Греки поєднували естетику, міфологію та сексуальність в мистецтві. Вони не соромились обговорювати ці теми відкрито, навіть у нестандартних ситуаціях, таких як гомоеротичні сцени. Це показує, наскільки їх суспільство було розкутим, а секс сприймався не як гріх, а як частина культури.
Стародавній Рим. В середині формально нульового року римляни почали зображувати сексуальність у мистецтві, наприклад, як еротичні фрески з Помпеїв, які включали сцени оргій і відвертих актів. У римських громадських лазнях часто були мозаїки із такими сценами. Порнографія вважалася не просто розвагою, а елементом культури і символом свободи. Боже, я просто в шоці, що там творилося, так як видно, що все зовсім не так, як зараз. Наскільки все протилежно, що люди самі собі роблять кашу, не замічаючи цього.
Ну що сказати, римляни підняли еротичне мистецтво на новий рівень. Фрески з Помпея показують, наскільки відвертим було їхнє уявлення про сексуальність, що також говорить про подвійність їхнього суспільства, відкритість у приватному просторі і контроль у громадських нормах.
Давайте це все підсумуємо. Якщо в період палеоліту люди знайшли спосіб проявляти власні бажання у формі виробів, де її поклонялися і захоплювалися ними, то вже доходячи до нульового року, де ті просунулися до папірусу і більше, нічого не змінилося. Люди протягом всього часу до нашої ери надихалися і якомога більше намагалися розвинути і прославити орно. І це повсюди. Вони не давали ніяких заборон. А навіщо? Не було ж причин зупиняти це, всі були за, однак з початком нашої ери всі чомусь вже не так сильно розповсюджували це мистецтво і навіть карали і накидували ті самі заборони. А чому? Є кілька відповідей. Перша. Люди стали розділятися на протилежні погляди, почали поширюватися авраамічні релігії, християнство, юдаїзм, а пізніше іслам, які часто проповідували стриманість і контроль над тілесними бажаннями. Сексуальність почала асоціюватися з гріхом, а будь-які її відкриті прояви, зокрема ця сама порнографія, піддавалися осуду. Наприклад, у християнській традиції секс поза шлюбом чи задля задоволення, а не продовження роду, вважався гріховним. Друга. Люди стали маріонетками. У нових імперіях і державах влада та релігія стали тісно переплетеними.
Це означало, що контроль над людськими бажаннями, а ми говоримо про сексуальні, використовувалися як засіб управління. Заборона порнографії була способом виховувати населення в дусі дисципліни, а найпростіше, ким можна було управляти правильно, тими, хто був залежним від того мистецтва, так сказати. Як вже стало ясно, таких людей перетворювали на рабів. Третє. Люди стали боятися аморальності. Поширення такого контенту почали вважати загрозою суспільного порядку, де ідея, що вільне сприйняття сексу може руйнувати сімейні цінності або впливати на продуктивність, ставала популярною серед правителів і духовенства. Тоді ж вони почали приймати крайні міри і деякі заборони серед громад. Якщо простіше, люди з часом розумнішали, деяким просто стало нудно, а деякі пішли розвиватися в іншому плані, де з часом знайшли у порнографії багато нюансів і, звичайно, взялися це вирішувати. Середньовіччя. Тепер ми переходимо в нашу еру і одразу почнемо з середньовіччя, із середини 5 до кінця 15 століття. Порнографія не зникла повністю навіть за такий довгий час з початку заборон. Люди й надалі створювали заборонене мистецтво, але тепер воно продовжувало існувати прихованою. Контент для дорослих залишався підпільним і мав форму сатири. І лише з часом, в епоху відродження і далі, ставлення до цієї теми знову почало пом'якшуватися. Тож зміна ставлення до порнографії була скоріше результатом культурних і релігійних впливів, ніж свідомим припиненням розвитку.
Середньовіччя. Цей період цікавий тим, що, попри суворий контроль церкви, люди все одно знаходили способи виражати еротичність. Це нагадує, що неможливо повністю придушити природні людські бажання, навіть у найбільш репресивні періоди.
Епоха відродження. Ну, якщо вже говорити про саме відродження, то дійсно, воно починає відроджувати це мистецтво. З'являються перші еротичні книги з ілюстраціями, такі як сонети П'єтро Аретіно, італійського письменника 16 століття. Художники, такі як Тіціан, часто зображували оголених жінок у контексті релігії та міфології, хоча ці роботи мали еротичний підтекст.
От вони жуліки!
Це точно, цей період вражає відродженням інтересу до людського тіла. Художники буквально оспівують жіночу красу. Це показує, як мистецтво може змінювати ставлення суспільства до сексуальності, поступово знімаючи табу.
18 століття. Забираючись вже ближче і ближче до наших часів, люди винайшли друкарський верстат Гутенберг, 15 століття, що зробив еротичну літературу доступнішою. З'являються перші друковані книги такого змісту, де французька аристократія, а пізніше й всі інші, починає поширювати це мистецтво у формі гравюр і малюнків, оповідань та листівок, які розповсюджувалися серед багатших верств населення.
Цікаво, як технологічний процес вплинув на розвиток еротики. Люди почали споживати ці матеріали у більш особистій, але й у масовій формі. Еротичні твори часто були прихованими, але все одно знаходили своїх шанувальників.
19 століття. Розвиток фотографії. У середині століття з'являються перші еротичні фотографії. У Франції, і да, знову вона, популярними стають французькі листівки. Це були чорно-білі фотографії оголених жінок, які розповсюджувалися нелегально. Створення еротичних романів і графічних зображень стає комерційною справою.
Ну, що сказати, час зробив своє діло. Французькі листівки показують, як технології можуть змінити спосіб сприйняття еротики. Зараз це виглядає досить невинно, але для того часу це було справжнім проривом і викликом для суспільної моралі.
20 століття, 1953 рік, заснування журналу Playboy Хью Хефнером з Мерлін Монро на обкладинці. Саме тут вперше еротика поєднується з культурними статтями, що робить її прийнятнішою для суспільства. Розпочинається золотий вік порнографії, 1970 роки. Саме тут виходять перші комерційно успішні порнофільми.
Хью Хефнер створив щось революційне. Він зробив з орно не просто індустрію, а цілу культуру. А золотий вік показав, що кекс стає частиною масової культури.
1990 роки. А тепер кульмінація, поява інтернету. Перші сайти з таким мистецтвом, що надавали можливість переглядати матеріали онлайн, та перша найбільша глобалізація такої індустрії, де контент став доступним анонімно і без кордонів. Здавалось би, це все, але варто зазначити одне: єдине місце у світі, де є все, що стосується контенту для дорослих. У 2007 році запустили <clears throat> Хаб, Канада. За деякими даними говорять, що його створили два брати, за іншими Метом Кізером, ще за іншими Матіасом Давіньо, але, як пише Google, вони взагалі не були пов'язані з ним. Точні імена засновників не були офіційно розкриті, відомо лише те, що сайт був частиною компанії Manwin, пізніше перейменований на Minjack, яку очолював Фабіан Тільман та інші підприємці. Але це вже зовсім інша історія. Наразі я дійшов до кінця і ще щось про історію цієї теми додати я не можу.
Да, інтернет змінив усе. Можна сказати, що це був період, коли порнографія стала дійсно доступною для кожного. З одного боку, це був прорив у свободі доступу до інформації, а з іншого – проблема неконтрольованого впливу, особливо на молодь.
Коротше, на цю тему можна дискутувати вічно, та й ролики на ютубі куча, але історія вийшла дійсно крута.
Ну, тут навіть мені нема що сказати, повністю з тобою згоден.
Отже, порнографія існувала завжди. Вона супроводжувала людство від найдавніших часів, де ті прагнули виразити сексуальність через мистецтво, символи та ритуали. Від статуеток Венери у палеоліті до найпростішого показу всього в інтернеті. Сучасне суспільство стикається з викликами, пов'язаними з її доступністю і впливом на молодь, але має можливість зробити таке мистецтво частиною відповідального і усвідомленого споживання. Зараз це зробити неможливо, але якщо судити минуле, все може повернутися як бумеранг, так як у світі все взаємопов'язане. Якщо зараз перегляд дозволений, хоча б прихований, і нічим не карається, то, судячи з історії, у майбутньому все може змінитися.
Я вже міг би спати цілу годину, у мене був би солодкий сон. Я не сплю, я записую відеоролик, і ти мені не платиш. До того ж тримаєш мене в своєму підвалі сирому, не кормиш, не годуєш, не даєш мені нормально помитися. Ні, бляха-муха, я на тебе ще працюю. Максим, тобі не стидно вообще чи як? Я думаю, треба дзвонити в міліцію. Якщо говорити про єгипетську культуру, то вона була досить прогресивною, а еротичні зображення слугували не тільки розмовою. Піздець.
Якою розмовою? Якою розмовою?
Це ідеально вставити.
Якою розмовою? О! Всім дякую за просмотр. За перегляд. За перегляд. За перегляд.
Перегляд, перегляд.
Всім дякую за перегляд. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал Shelmax. Гарної вам вечері, або гарного вам дня, або гарної вам ночі. Все.